Тортеліні, лазанья, спагетті. Найбільше німцям смакують макаронні вироби. Однак, якщо підрахувати обсяги споживання ними м'ясних страв, очевидно, що німці вживають незмінно багато м'яса. Та оскільки любов до тварин теж відіграє свою роль, багато хто віддає перевагу шніцелям з, так би мовити, щасливим минулим.
Dazu passt, dass fast neunzig Prozent der Menschen auf jeden Fall oder eher bereit wären, mehr Geld für Produkte auszugeben, wenn dies mehr Tierwohl bedeutet.
Відповідно, майже дев'яносто відсотків опитаних переважно готові платити більше за продукти, якщо це гарантуватиме кращий догляд за тваринами.
Im Durchschnitt wären die Verbraucher bereit, laut den Ergebnissen der Umfrage sechs Euro fünfzig mehr pro Kilo auszugeben.
У середньому, як засвідчило опитування, споживачі були б готові платити за кілограм такого м'яса на шість з половиною євро більше.
Сумнівно, щоправда, чи дійсно підтвердилася б така готовність на ділі, адже половина опитаних надають неабияке значення ціні. У східній Німеччині дещо більше, ніж у західній. А бажання і можливості інколи зовсім не співпадають. сімдесят відсотків зазначають, що люблять куховарити, проте лише сорок відсотків готують щодня. І навіть якщо німці цінують якісні харчі, не завжди саме вони опиняються на тарілці.
Die Wertschätzung für Lebensmittel ist bei Kindern und Jugendlichen leider nur unterdurchschnittlich ausgeprägt.
На жаль, діти та підлітки менше цінують продукти харчування. Це доводять показники обсягів викинутих продуктів.
Das belegen unsere Zahlen zur Lebensmittelverschwendung.
Понад дві третини школярів щонайменше раз на тиждень викидають харчі у сміття.
Mehr als zwei Drittel der Schüler werfen mindestens einmal wöchentlich Lebensmittel in den Müll.
Старші люди та одинаки натомість чемпіони у використанні харчових решток. Молоді ж, на думку міністра, бракує необхідної просвіти. Саме тому він пропонує запровадити тему харчування як новий предмет у школах.